Диви, що робиться при дорозі, ще один. Вони реально як ростуть, то вони таким ростуть кубками. Ой, диви, листок відвертав і він уже відпав. Ось ще один такий сексі мушрум. Бум. Ой, ти не падай. Шикарно. Ну, ти взагалі не помітиш, хто бачить гриби.
Угу.
Ніхто не бачить. А вони є. Так. Ось ти от такий от. Тому і пропускається багато грибів, бо вони повністю в листі. Так.
Хорошо.
Це вам.
Ой, дякую.
Хм. І от ще один такий маленький. Ну як маленький, то він хороший. Порівняно з тим, що ми попередні збирали.
Угу.
Скажімо, ще один такий красавчик, молоденький, свіженький. Бомбічний грибок. Тримайте.
Угу. Дякую.
Будь ласка. Шукаємо ще. От, як уже розпустився агрус. Ой, да він вже навіть повикидав такі. Скоро цвісти вже буде. Ну да, він самий перший з таких як кущів. Прям який зелень. Зелень, зелень, краса. І цей килим він простягається на сотні, сотні метрів. Ідеш просто по такому от квітковому цьому. Такий от все в оцих квітах. Та ти що, яка краса. Ну нарешті, я то взагалі себе відчуваю таким лузером, бо я не знаю місць. Я стільки обходив, і от подивіться, який результат, як, якого я красення знаходжу. М? Такий темненький. Зморш, зморшок. Я такий радий, що просто моєї радості немає меж. Тут клини і осики. Нарешті я хоч щось знайшов. Так, подивився я в окрузі, нічого немає. Це, мабуть, один такий мені пощастилося знайти. Давайте його заберемо. Ой. Люди там корзинами збирають. А я от такого от першого знайшов і дуже радий. Та ти що, як він переливається на сонці. Який красень. Хм. Надіюся, що не останній на сьогоднішній день. Тепер, я кажу, додає ентузіазму пошукати ще. Супер! Все, як кажуть, як по підручнику. І місцяк хороший, і тополі, і осики. Один попався, більше поки не попадається. Хожу, брожу. От. Нічого поки що не видно.
Що воно буде далі, Бог його зна. Не знаю я місць, де вони можуть строчки рости. Вже стільки цих осичників переходив. Осики, тополі. А поки особливого результату нема. Ну ті люди, які знають, ну то знають. Нічого, в кожного має бути своє місце. Надіюся, своє знайду. З строчками я знайшов, де їх росте сотні. І з зморшками, мабуть, я думаю, буде так само. Рано чи пізно я все-таки знайду. Фух, так що ладно. До зв'язку, походимо, подивимось. Ну нарешті. Господи, скільки вже можна ходити? Нарешті я відкрився по таких грибках. Подивіться, який. Оп. Він такий маленький, вже типу підсушений. Вже якесь сонце його нормально під це. Він не встиг вирости. Де ще я бачив? От подиви, як його можна замітити тут. Ви бачите гриба? Якщо так от йдеш зверху, а він от сидить. Давайте забираємо його. О, такий. Реально також та, типа, маленький, але вже підсушений. От він. Зморшок. І, і от, маємо пару. Чудово. Шукаємо ще. І так, як то кажуть, далеко не відходячи від каси. От помітьте ви його, як от він так от сидить. Це зараз, можливо, на камеру воно видно, як він абсолютно повністю. От. Який красень. Не знаю, для мене всі гриби красиві. Навіть отакий от перець, він виглядає надзвичайно гарнючим. Чудово. Забираємо. Шукаємо ще. Так, отут отакі от тополі і осики. Ну, цього то краще видно гриба. Бач, диви який. Маленькі такі. Оті були маленькі, вони також були такі сухі. Ну це бачите, ну цього хоч краще помітно в такій от, е- в таких от листях. Супер, ну це вже, кажуть, інший вид зморшка. Але тим не менше надзвичайно приємно. Ну хоч би десь, хоч би щось. А то люди там, як кажуть, корзинами збирають, а в нас, як кажуть, нічого. Супер. Прямуємо далі. Є де тут, як кажуть, розгулятися, аби були гриби. І так, друзі, ще приблизно плюс-мінус п'ять хвилин. І от у нас один. Диви який. Ще один помітив. Давай сюди, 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 диви який. Реально, тільки що не бачив, тільки що помітив. Оцього перця.
Забираємо. Два. Так, а біля цього перця ми ще бачили. А де? А, от подиви. Ці такі, типа, більш цей темненький. Це от. О! Диви який. М? Зморшкова шапинка. Так. А тут у нас хто? Вже підсушений. Вже підсушений. Чутно, що така нога суха. Шапка суховата. Так, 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 так. Прямуємо сюди. Віточка заважає. Диви який. Опа. Ходи сюди. М? Чи не красень? Оце от перець. Шикарно. Дивіться, які вони маленькі. Але все ж таки це є результат. Ці я точно буду забирати. Чудово. Продовжимо далі. Ну от реально помічати їх дуже складно. Вони всі такі маленькі-маленькі. Опа! М-м. Ах, а запах такий реально грибний. Супер. Так, одненький. І тут дивись, який стоїть. Оп! І отака от парочка красенів. Воно у нас ще плюс є. Шикарно. Ну хіба не шикарно? Стільки проходити, стільки протрудитись в плані ой, кілометражу походів. І от вони такі от гарнюні. Наскільки зараз приємно такі от гриби збирати. Супер. Шукаємо ще. Ну а тут я помітив декілька. Подивіться, оцей вже, глянь, який маленький, молоденький. Але він засох. От він ще, подивіться, який він виріс, і він вже сухий. Хоча тут недалеко, кажуть, вода. Так, прямуємо, прямуємо, прямуємо. Це якийсь свіжачок. О, такий диви. Один. Молоденький, красивий. Цей молоденький. Два. Є. Опа. Ой, зламав. І цей третій. Так, цей залишаємо. Давайте, кажуть, не вимикаємось. Бо отут ще в нас є, подивіться, які вони тільки-тільки тут пішли. Можливо, вже люди давним-давно збирають. Но у нас от вони тільки пішли. Отут. Глянь, який красень. Так, тримаємо в руках.
Переміщуємось чуть-чуть в сторону і опускаємо камеру. Ви, Ви їх бачите? Оцього то точно видно. Оп. А цей перець. Диви, який маленький. М? Красень. Чудово. Ще плюс грибки. Шукаємо ще. Ще плюс декілька хвилин, дивіться, які у нас грибки. Вони реально маленькі, тільки-тільки виходять. Один. Ну це вже більший такий дядько, скажімо так. На сьогоднішній день це вже дядько здоровий. І ще один, диви. А, це вже такий. А ні, це вже іншого виду. Не знаю, як він називається, можливо, ні. Шикарно. Є ще плюс три гриби. Ну, а це, кажуть, подиви, який. Ого! Це вже якийсь, скажімо так, джекпот на сьогоднішній день. Давай цього кабана. Це вже кабан на сьогодні. Ого, да їх тут три. А я одного тільки помітив, їх тут три. Це вже повноцінний. Повноцінна зморшка. Так, один відпочиває. Другого відкриваємо, забираємо. Оп! Глянь який. Ну, це прям вообще. Та ти що? Ага, так ще один. Я вже чотири бачу, я, я побачив одного, а потім ще один, ще один, диви. О! Ну це... Ага, ще один, вже п'ять. А я кажу, от починається з одного. А бачиш уже стільки. Так, кладемо сюди. Так, шановні. Що собі? Давайте з цього. Тип, типа маленького, да? Типа маленького. О! Ну, а це у нас, а це у нас, мабуть, взагалі самий великий тут заховався. А ти що? От ти кабан. Ой, боже, який гарнючий. М? Що, не гарнючий? Ну, якщо не гарнючий, то значить у вас зовсім інші інтереси. Я вважаю це супер красивим грибом. Так, що в нас вийшло? З цієї невеликої. Нічого, я реально один помітив. Один помітив, а їх тут п'ять. Та ти що? Давай їх сюди докупи. І отака в нас компанія. Зараз ми ноги їм общікаємо. І взагалі все буде супер. Подивіться, які красиві гриби. Та ти що, бомба. На вулиці вже запасмурило. Скоро, мабуть, буде дощ. Вже тягне з Західної України дощі.
А я ще дивлюсь. Ну, що я, скажімо так, я залишився без грибів, тому що ви бачили в попередньому кадрі, що я там одній жіночці передавав, приїхали вони з Виноградара з чоловіком, шукали, шукали гриби, нічого не знайшли. Прийшли і говорять мені: ой, ми стільки іщем, стільки іщем, і нічого нет. Я кажу, так ви типа цей, за грибами? Він каже, так, ми за грибами. Ну, кажу, то забирайте мої. Я, може, ще знайду, але не знайду, то Бог з ним. О, кажуть, нам раді, кажуть, раді кайфу, ми і так. Те, що вони нам знайшли ці гриби, це вже якось по приколу. Не по приколу, просто, ну, величезну радість. Ну, жіночка з чоловіком забрала, да й поїхала, бо бояться намочитися дощу. Ну, а я ще шукаю. Я ще надіюсь, що я ще щось знайду. А якщо знайду, то, звісно, я вам покажу. Все, шукаємо ще. І отут от камера не передає, ну тут така хмарюга тяне, що це просто піпець. І подивіться, що ще знаходиться. Так, наостанок, це вже будемо, скажімо, типу реально наостанок. Я вже одного підірвав. От він такий от красень. Це вже собі залишиться. Оп! І треба вже чухрати додому. Так. Там от тільки що люди були, кажуть, ми з, гру... з групи Гриби ЮА. Ну, кажу, окей, дайте мені пофоткати, бо взагалі грибів не бачили. І тут ще один. Вот. Все, не буду я засиджуватись, забираю цей останній грибок. І також якось звалюю додому, тому що хмара така, а мені ще поки дійти до зупинки, це просто піпець. Зараз дощ таки вшкурить, що мама мія. Але якщо по дорозі щось зустрінеться, зрозуміло, що я вам покажу. Ні, ліс не відпускає. Ти в ліс, якщо попав, і плюс-мінус хороше місце, то гриби тебе чекають майже скрізь. Так, ще один. Ще один. Оп! Красавчик. Іде до це. Я от тут собі поклав, все людям роздав. А це тільки от стільки мені залишилось. Ну нічого. Для супу цього буде достатньо. Хочеться ще так от обійти по колу, подивитися і все вже рулити, тому що хмара прям затягує правий берег, капець. А я ще посередині, між правим і лівим. Хм, ось такі справи. Ну що, друзі, так, все я склав рюкзак, навіть немає часу, коли показувати. Чесне слово, там така хмара пре, що таке відчуття, що зараз буде Армагеддон. Вона камера того не передає, але там просто піпець. Тому от мій рюкзак, там оці пакети. Закриваємося Я кажу, звалюємо звідси. Тому що тут зараз таке почнеться, що це труба. Мені ще кілометра два йти до найближчої зупинки. Так що сьогодні, скажімо, все вийшло вдало. Нарешті я знайшов зморшкові різні. Ще й з людьми поділився. Люди залишилися якось задоволеними. Ще й собі чуть-чуть для супу буде. Ну а що, наразі всім бажаю щастя, здоров'я. Бережіть себе, бережіть природу, і вона вам віддячить отакими подарунками, якими, які я знайшов от в цих от лісах. Всім па-па! Бувайте здорові!